Видихай. Слот Сіті. Шанс там, де ти.
228-й окремий батальйон логістики – перший в сухопутних військах підрозділ, створений за зразком відповідних частин НАТО. Він виконує завдання стратегічного забезпечення підрозділів, що беруть участь у бойових діях. Як можна долучитися до допомоги батальйону у нашому сюжеті?
Допомогти Збройним силам можна не тільки донатами. Команді військових 228-го батальйону логістики вдалося об'єднати українців для спільної боротьби і разом закривати критичні потреби. Завдяки налагодженій взаємодії, звітності та зворотньому зв'язку бізнесу, благодійникам та волонтерам дають можливість бути в прямому контакті із Збройними силами України, працювати для війська і разом з військом.
Батальйон зараз вибудовує сучасну систему логістичного забезпечення сил оборони. Для ефективної боротьби зі спільним ворогом нам потрібно виходити на стабільне партнерство з бізнесами і організаціями. Чим ефективніше, оперативніше працюватиме наш батальйон, тим якісніше виконуватимуть свої завдання, наступальні і оборонні операції наші бойові підрозділи, яких ми забезпечуємо критично важливими для виконання завдань засобами.
У батальйоні поділилися, як нове бачення системи військово-цивільного співробітництва зміцнило потужності підрозділу за тримісячний період роботи.
Одна така машинка, вона закриває потребу батальйона танкового. Одна така машинка. Щоб ви розуміли, вона закриває 4-5 машин. Такі об'єми реально спасають поставлені завдання на своєчасність і спасають їх на ефективність. Я хочу подякувати нашим партнерам, які сміливо відгукнулися за допомогою і виконали цю допомогу. Повірте, тепер противник буде більш дрожати від страху, коли буде техніка важка йти в їхню сторону, заправлена до повних баків і виконувати бойові завдання.
Військові розповіли, що допомагає їм налагоджувати прозору цивільно-військову співпрацю і бути надійним партнером для благодійників.
Коли ми оцінили перші результати наших партнерств, ми зрозуміли, що люди ще не втомилися підсилювати і допомагати війську. А завдання військових дати людям зрозуміти, чим, як і коли можна допомагати, щоб стати частиною нашого війська, нашої спільної перемоги.
Зараз 228-й окремий батальйон логістики закликає до об'єднання та співпраці українців, щоб разом підсилювати та будувати сучасну систему забезпечення фронту. Запрошують благодійників допомагати підрозділу різноманітною спецтехнікою, матеріально-технічними засобами та спеціальним обладнанням для ремонтних робіт. Завдань із забезпечення різної важкості чимало, тож важливий вклад кожного громадянина.